Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас п'ята частина Пірати Кровавого паруса.
Доброй охоты.
Нажимаємо це завдання, відкриваємо карту і нам потрібно ось в цій зоні вбити трьох капітанів кораблів.
Да хранят тебя предки.
Так що, друзі, біжимо туди і там вже на місці я буду продовжимо. Але хотів ще попросити вас поставити лайк та підписатися на канал. Друзі, як ви бачите, ми знаходимося біля ось такого корабля. Заходимо на корабль по ось такій досці. Так, і біжимо, друзі, в самий низ. Тобто от сюди, потім ось сюди, потім ось сюди, потім спускаємося на низ ще раз. Ой, впав. А ні, не туди, наверное. Не туди побіг. Зараз я покажу, куди правильно.
Это заклинание еще.
Він не тут знаходиться. Він знаходиться в цьому кораблі, тільки чуть-чуть на другій стороні.
Прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, вибігаємо тоді звідси. Трошки не туди побіг. Так, правильно, ні? Ага, він ось тут знаходиться. От, його, звісно, вбили. Капітан Щілець. Да, вроді би він так, да. Ось тут він має зараз спавнитися. Друзі, чекаємо, поки його тут. Капітана Щільця, ну, чи як він там правильно, зараз я вам скажу. Так, тут знаходиться капітан Щілець, да. Значить, чекаємо, поки він зареспавниться. Ось в цій каюті. І після цього ми вб'ємо і побіжимо бити другого. Друзі, зареспавнився капітан Щілець. Ось він.
Надо.
Давайте його зразу вб'ємо.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо.
Так, все, виконали ми то, що нам потрібно вбити цього капітана.
Не могу прочитать это.
Ми його вбили.
Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, далі відкриваємо карту і показує нам ось тут вже потрібно другого капітана на кораблі вбити. Біжимо тоді до того капітана. Можете просто пробігати, не бити цих монстрів. Нам вони вже не потрібні. Так, де цей мостик? От він. Так, і напрямок нам в ту десь сторону, да.
Все, друзі, буду вже на місці, на кораблі, і я вже покажу, де також знаходити наступного боса. Так, друзі, підпливаю до цих кораблів двох, яких нам ще залишилося на них знайти цих босів, капітанів точніше. Друзі, біжимо сразу сюди. Тут, звісно, чистити монстрів краще, щоб сразу було легше вбити зараз, щоб нас зараз не вбили тут на кораблі.
Еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Так, все вбили. Біжимо далі сюди, спускаємося на нижче, ну, на етаж і все направо повертаємо. Друзі, і ось капітан флота Філаріна, да? Боже, як він там? Так, одну хвилинку, бо зараз мене вб'ють.
Еще не готово. Мне нужна цель. Сначала нужно выбрать цель.
Так, хто там у нас був? Так, значить, ми кого вбили? Капітан Фіралон. Друзі, ми капітана Філарона вбили. Тепер повертаємося на самий верх, вибігаємо з корабля. І навпроти в нас є от там ще один корабль. Нам потрібно зараз бігти в нього.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Тут також, друзі, зразу зачищаємо монстрів.
Заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Так, забігаємо в каюту.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, спускаємося нижче, повертаємо направо. Вбиваємо монстра. І ще раз треба буде зараз направо повернути.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, і забігаємо так, прямо біжимо. Тут має бути капітан Кільватель. Ось він.
Пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, вбиваємо цього капітана останнього.
Заклинание еще не готово.
Так, вбили цього капітана Кільвателя.
Надо подождать.
Друзі, відкриваємо карту, і нам на карті показує, що ми можемо бігти здавати це завдання в піратську бухту, друзі. Коротше, давайте так. Я буду, ну, ви, я думаю, ви теж вже зможете добратися самостійно в піратську бухту, тому вже продовжимо, коли я буду вже в піратській бухті. То все, зустрінемося там. Так, друзі, знаходжуся я зараз в піратській бухті, біжимо на третій поверх до NPC. Так, от NPC нас вже очікує.
Привет тебе.
Віддаємо йому отчет, що ми вбили трьох цих капітанів на кораблі. І нажимаємо кнопку "Завершити".
До встречи.
Друзі, все, завдання в нас виконано. Це була, друзі, п'ята частина "Пірати Кровавого паруса". Все, більше не буде той шостого, не буде вже шостої частини. Так що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.